Подаруй тепло самотнім людям. З такою благородною місією у Чернівцях дітки взялися творити святкове диво. Вони з натхненням розмальовують ялинкові прикраси, аби напередодні свят подарувати радість та новорічну атмосферу тим, хто найбільше потребує уваги і турботи. Детальніше про ініціативу розповідаємо далі у сюжеті. У період передноворічних свят Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради перетворився на творчу майстерню, де панує справжня магія. Відбувається це у рамках акції «Подаруй тепло самотнім людям». Діти з любов'ю та натхненням розмальовують ялинкові прикраси, які понесуть у будинки тих, хто найбільше потребує уваги.
Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста піклується про різні верстви населення, серед них є і люди похилого віку, які є самотні. Ось і такою акцією ми хотіли зробити, привернути увагу до таких людей і показати, що свою турботу, свою увагу до самотніх людей. Ось приємно, що до нас долучилися наші партнери. Це управління у справах сім'ї і молоді, Департамент соціальної політики міської ради, Skill Hub, а також учні гімназії номер 14. І спільними зусиллями зробили таку хорошу справу.
У майстерні панував піднесений святковий настрій. Понад півсотні дітей, як місцевих, так і внутрішньо переміщених осіб, долучилися до акції. Кожен малюнок на прикрасі став унікальним, адже в нього вкладено частинку дитячої доброти.
Дітки були дуже захоплені, вони розфарбовували дерев'яні прикраси різнокольоровими фарбами на свій розсуд, тобто їм ніхто не давав ніяких особливих вказівок, ми лише давали їм натхнення і пояснили, для якої місії ми це робимо, для чого це потрібно і так далі.
Діти робили з таким завзяттям, вони вклали частинку свого серця, своєї доброти саме для цих людей, які потребують уваги.
Прикраси передадуть самотнім людям поважного віку, підопічним Товариства Червоного Хреста України. Кожна прикраса стане маленьким промінчиком радості, нагадуючи, що про них пам'ятають і турбуються. Акція триває тиждень, а перед самим Різдвом діти вирушать у домівки самотніх людей, щоб вручити свої подарунки і принести трішечки тепла.
Дітки будуть вручати, вони цього чекають, і я думаю, що для тих людей теж буде приємно, особливо якщо це люди більш старшого віку. Ви знаєте, що дітки несуть багато емоцій, багато позитиву, такого життя, вони дають натхнення, і взагалі діти – це на сьогодні наша рушійна сила, вони дають нам віру в майбутнє, тому що, на жаль, в такий важкий час саме дітки створюють от нам оте, знаєте, бажання жити, бажання творити і робити хороші справи.
Організатори переконані, ця ініціатива не просто про прикраси, це про справжню турботу, адже кожна прикраса стане символом уваги й тепла для тих, хто потребує його найбільше. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.